Е, Ми завершуємо тему функції лінійні, графік лінійної функції. І одні з останніх завдань, які ми робили, е, це побудова графіків, які містять декілька функцій, да, на окремих е, м, е, о, проміжках, скажімо так. І м, ми це розглядали. Тобто, нагадую, номер як тисяча, Е, у нас є функція, наприклад, y дорівнює мінус три ікс, якщо х менше або дорівнює мінус один, y дорівнює три, якщо х більше, ніж мінус один і менше одного, і м, y дорівнює два ікс плюс один, якщо х більше або дорівнює одного. Такі е, графіки у нас будуються е, якимись частинами. Нагадую, що ми виписували окремо, скажімо, виписували а, кожну функцію, брали табличку там, де потрібно, в даному випадку для першої останньої. В табличку ми брали числа по х, які задовільняють області визначення, е, брали дві точки, будували е, графіки і, м, ну як, ем, е, графіки будували так. Кожен графік будували в якихось певних частинах площини. І зараз я не конкретизую цю функцію, я говорю так. Враховуючи, що у нас є перша функція менша або дорівнює мінус один, то якщо я тут позначу, наприклад, мінус один, ну тут так от один, такі одиничні відрізки, один, тут у нас мінус один, то м, я зараз зафарбую і де що будується, щоб вам було зрозуміло. Е, Я зараз різними кольорами покажу частини площин, які відповідають кожному, кожній функції і в якій частині яка буде будуватися. І так, м, перша функція, таким зелененьким прямокутничком позначаю, вона буде будуватися там, де х менше або дорівнює в тій частині площині, е, менше або дорівнює мінус одному. Тобто ось та частина, ну так е, обмежено я показала там, вона ж не обмежена та частина площини, в тому зелененькому е, замальованому, м, в тій замальованій частинці будується е, наша е, функція y дорівнює мінус три ікс. Далі, y дорівнює три у нас будується, зараз візьму жовтенький прямокутничок, який-то там такий персиковий, да? Y дорівнює три будується від мінус одного до одного. Тобто тут у нас буде будуватися графік другої функції. І м, візьму такий інший колір, там, скажімо, ой, зараз.
Ой, який взяти? Щось в мене воно, секундочку, я візьму, там був який жовтенький. У мене кудись зник. Зараз, секунду. Другий графік ось від мінус одного до одного. І візьмемо якийсь там, скажімо, такий. У нас буде будуватися там, де третій графік y дорівнює два ікс плюс один, будується в той, в тій частині такій е, більш яскраво зелененькій, де у нас з вами х більше або дорівнює одному. Я графіки конкретно не будую, але вам показала, де що потрібно будувати. Тепер дивіться, я хотіла вам пояснити про модулі і як будується графік з модулем. Номер тисяча один. Зараз ви зрозумієте, навіщо я спочатку розібрала, як будувати графіки номер тисяча. Я беру, наприклад, друге. Y дорівнює модуль х додати х. І так, ту, той вираз, який знаходиться всередині модуля, ми завжди порівнюємо з нулем, прирівнюємо до нуля. І ми говоримо, що якщо, якщо у нас з вами всередині модуля буде е, додатнє значення, то значить ми прибираємо знак модуля і знак не змінюємо на протилежний. Оскільки, наприклад, модуль сім дорівнює сім. Тобто, що таке модуль? Це відстань від початку координат до точки з координатою, яка записана всередині модуля. Тобто, відстань від початку координат до точки з координатою сім дорівнює сім. Таким чином, дивіться, ми модуль прибрали і знак не змінили. Тобто, те, що було всередині модуля, так і записали. Тому, якщо у нас всередині модуля значення більше нуля, то ми просто прибираємо модуль і не змінюємо знак на протилежний. А якщо х менше за нуль, наприклад, мінус сім, то відстань від початку координат до точки з координатою мінус сім дорівнює сім одиничних відрізків. І тоді, за означенням модуля, якщо всередині модуля у нас від'ємне значення, то, розкриваючи модуль, ми записуємо протилежне число до того, що в модулі. Тобто змінюємо знак на протилежний. І тоді ми нашу функцію можемо записати у вигляді подвійної. Да? Ми ж двічі будемо розкривати. Ми ж не знаємо, чи більше нуля, чи менше нуля, чи дорівнює нулю. Тому дивіться, якщо я говорю, що у нас з вами е, буде х менше нуля, або давайте я напишу так, як у нас у тисячному номері. Якщо х менше нуля, то ми що? Розкриваємо знак модуля, змінюємо знак на протилежний і будемо мати мінус х плюс х, там, де модуль ми не пишемо. Так, змінили знак. Якщо х дорівнює нулю, то у нас буде нуль плюс нуль, буде y дорівнює нулю. І якщо у нас х більше нуля, то тоді ми просто знак модуля прибираємо, отримуємо х плюс х. І тоді, спрощуючи все, ми отримаємо таку функцію. Мінус х плюс х – це нуль, якщо х менше нуля. Далі, якщо х дорівнює нулю, то теж у нас буде нуль. І два х, якщо х більше нуля. Можна з цього всього побачити, що перший і друг, перша і друга функції однакові. Тому ми можемо все це ще скоротити. Тобто y дорівнює нулю, якщо х менше або дорівнює нулю, і два х, якщо х більше нуля. І я вас трішечки на дві хвилинки ще затримаю, швиденько побудую графік. І так, для першої функції y дорівнює нулю нам не потрібна табличка, а для другої можемо взяти табличку x, y. Це пряма пропорційність, одна із точок нуль, нуль, і тут один, наприклад, два. Я підставила у другу функцію. Будую графік швиденько зараз, система координат, вісь х, вісь y, одиничні відрізки, так, один, два, мінус один, мінус два.
І тут у нас один, два. Тепер е, будуємо, ну, розбиваємо, якби пам'ятаєте, як я говорила, нашу площину на частини. Зараз я знову ж такими прямокутничками, щоб було зрозуміло. Тобто y дорівнює нулю, це ми будемо будувати з цього краю від нуля зліва, так? Менше або дорівнює нулю. А, наприклад, рожеве я візьму, це ми будуємо там, де більше нуля, тобто в частині від нуля справа, да? І тоді будую графіки. І так, графік візьму більш таким жирним шрифтом. Y дорівнює нулю, це вісь х наша. Так, давайте яким-небудь темно-синім кольором, бо не видно. Ось, бачите? Це я будую перший y дорівнює нулю, це вісь х. А щоб побудувати другу частину графіка, потрібно побудувати додаткові точки. Так, точка, е- оскільки тут у нас закінчився нуль і почався нуль, це єдине ціле, то воно у нас включається сюди. Ну, краще було б взяти не нуль, нуль, над- потрібно було б ще додатково взяти там, наприклад, один, два, чотири у нас би точка була. І ми будували б один, два, ну і там десь два, чотири, наприклад. Да? Ну, все ж одно воно у нас з'єднається з нашою точкою нуль, нуль, оскільки це ж наш е, е, загальний графік складається з двох частин. І ось наша друга частина графіка y дорівнює два ікс. Таким чином ми побудували графік y, y дорівнює х за модулем додати х.